Згідно буддистської традиції, король тібетських йогів Кармапа ще у дванадцятому сторіччі був першим, хто досяг просвітлення, потім став перерождатися у Тібеті, щоб допомагати людям. Історія свідчить, що до слів Кармапи уважно прислухались імператори Китаю, монгольські хани, серед яких був і відомий Чингісхан.
И применение ума бодхисаттвы – это те действия.
Тібетці та послідовники Карма Каг'ю твердо вірять у перевтілення високих лам-вчителів. Так, лама у чорній короні Кармапа шістнадцятий у своєму наступному житті народився як Г'ялва Кармапа сімнадцятий на благо своїх послідовників та усього людства. одинадцять років тому Кармапа сімнадцятий залишає окупований китайцями Тібет. В вільному світі він вивчав традиційні буддійські науки, одночасно отримував шкільну освіту, що містить в собі вивчення англійської мови, комп'ютера та інтернету. Сьогодні лідер буддистів живе та навчається в основному в індійському місті Калімпонг. Багато подорожує, передаючи вчення Будди. Ми хочемо допомогти як самим собі, так і усім живим істотам. І ми це робимо не з користі, а щирого співчування. Саме тому ми вступаємо на шлях вчення. Томаш Фрідман, лідер українських буддистів, він займається медитацією вже дванадцять років.
А насамперед в тому, що я став більш я став більш виваженою людиною. Я почав більше розуміти емоційні стани, психологічні стани, розумові стани інших людей. Таким чином ти стаєш все більше і більше, більш близьким один до одного. Розуміючи те, що ми всі не бажаємо страждати, і ми всі хочемо бути щасливими, дає дійсно велике натхнення для того, щоб працювати для блага людей.
Серед гостей Kyiv є представники Російської Федерації, для яких ламаїзм є традиційною релігією. Але, за словами російських буддистів, Москва сьогодні не може приймати у себе духовних лідерів Тібету, аби не ускладнювати стосунків з Китаєм, який наприкінці п'ятдесятих років минулого сторіччя окупував Тібет. В українську столицю Кармапа приїхав з Німеччини, потім попрямує до Лондона.
So we think they should have a chance.
Люди хочуть побачити главу лінії Карма Каг'ю, але не всі можуть поїхати в Індію чи Європу, тому Кармапа приїхав в Україну.
It's not easy to travel to India, you know, he's not in Europe, there, West Europe, there are
У Kyiv король тібетських йогів пробуде до четвертого серпня. Сергій Борисенко, Віктор Шевченко, ен те ен.